Дитина вчиться онлайн і вдома справжній хаос. Відтепер один із батьків дитини має право працювати віддалено. Це передбачено змінами до Кодексу законів про працю України. Але є кілька важливих деталей. Дитина має навчатись в закладі загальної середньої освіти і бути віком до 14 років. Скористатись можливістю може лише один з батьків. Щоб підтвердити своє право на віддалену роботу, потрібно надати до відділу кадрів наказ школи про дистанційне навчання. Але за роботодавцем залишається право на відмову. Тож хороша ініціатива одразу втрачає сенс. Далеко не всі компанії здатні організувати такі умови праці для співробітників. І я вже не кажу про професії, з якими точно не перейдеш на домашню роботу. Це працівники підприємств, водії, продавці та багато інших. Тож з одного боку право залишитися вдома і допомагати дитині у вас є, з іншого скористатись ним зможуть лише одиниці. А що ви думаєте про нові можливості для батьків? Розкажіть у коментарях.